Отримуючи платіжки від комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», користувачі послуг підприємства ставлять перед собою питання. Начебто й порозділяли все окремо, а от ABONPLATA залишається. За що платимо гроші? З приводу цього роз'яснення дає начальник планово-економічного відділу «Прилуки тепловодопостачання» Світлана Тарасенко.
Витрати на утримання обслуговування мереж, часто питають, що і там.
Мова піде про двоставковий тариф, який діє в 17 обласних центрах України. Двоставковий тариф є єдиним тарифом, який складається з двох частин – умовно постійної абонплати на тепловодопостачання та умовно змінної частини загальних витрат теплопостачальних підприємств та виконавців послуг. Оплата умовно постійної частини тарифу нараховується до сплати споживачам щомісячно протягом року.
Що входить туди до складу абонентної плати? Витрати на утримання теплових мереж і котельного обладнання, завдяки якому здійснюється виробництво теплової енергії. Це амортизація оборудовання, витрати на ремонт, заробітна плата, матеріали, загальновиробничі витрати, тобто практично ті витрати, які не залежать, чи це літній період, чи зимовий.
Права споживачів при цьому не порушуються, зазначають фахівці. Тарифи відшкодовують економічно обґрунтовані витрати підприємств тепловодопостачання на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії, але більш рівномірно упродовж року. Оплата умовно змінної частини тарифу проводиться споживачем під час опалювального сезону за фактично спожиту теплову енергію. В той же час споживачі послуги цікавляться і в абонплаті мова йде про теплові мережі, і в обслуговуванні внутрішньобудинкових систем.
В абонентній платі сидять витрати на утримання теплових мереж зовнішніх до входу в будинок, а обслуговування внутрішньобудинкових систем ті, які знаходяться всередині будинку, ті, які раніше входили в тариф ЖЕК. І от вони, це різні тарифи.
Варто нагадати, 2007 року було прийнято рішення виконавчого комітету Прилуцької міської ради про вилучення послуги з обслуговування внутрішньобудинкових систем з обов'язків ЖЕКу і визначення виконавця послуги комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання».